Добрий день! Рада вітати вас на нашому навчанні грамотою. З вами Наталя Миколаївна. В нас сьогодні третє заняття, перша частина. Тема нашого уроку – слово, слово назва предмета та слово назва дії. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до країни слова. Що ми говоримо, коли називаємо предмет? Ми промовляємо слова. Для чого потрібні слова? Слова потрібні для того, щоб люди спілкувалися між собою. Усе називається словами. Виконай завдання. Поглянь, що зображено на малюнках. Визнач спільний звук. Перший малюнок – куртка. Другий – шапка. Третій – сукня. Який спільний звук? Куртка, шапка, сукня. Так, спільний звук – це звук К. Давай виконаємо завдання. Нам треба знайти предмети, які зображені на малюнках, та визначити, в якій частині слова знаходиться звук А. Перше, що це? Це автобус. Де знаходиться звук А? На початку, всередині чи в кінці слова? Автобус. Правильно, на початку слова. Наступне слово – це книжка. Книжка. Де звук А знаходиться? Правильно, у кінці слова. Наступний предмет – дошка. Де знаходиться наш звук А? Він знаходиться у кінці слова. А наступний предмет, знаєш, хто це? Це равлик. Равлик. Звук А знаходиться усередині слова. Розглянь малюнок та дай відповіді на запитання. Хто зображений на малюнку?
На малюнку зображена сім'я. Мама, тато, син та дочка. Або, можемо сказати між собою, вони братик та сестричка. Що ще зображено? Ми бачимо річку, ліс, гори, дерево, намет, кошик, казан, м'ячик. Все це є слова назви предметів, тому що кожен предмет ми можемо його якось назвати. А тепер скажи мені, що робить тато? Тато ловить рибку. А що робить мама? Мама збирала гриби. А що робить син та дочка? Діти бігають та грають у м'яча. Бігати, збирати, ловити, сидіти, ходити – це слова назви дій. Ви описати, який тато? А яка дівчинка? Який намет? Наприклад, намет великий та жовтий. А яка вода? Чиста, прозора, блакитна. Це в нас будуть слова назви ознак предметів. До них ми ставимо питання який, яка, яке. Давайте з вами разом згадаємо нашу скоромовку з минулого уроку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Давайте швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Молодчинки, сьогодні ми з вами будемо тренуватися, окрім цієї скоромовочки, ще й над іншою попрацюємо. Кішка бігає за мишкою, мишка бігає від кішки. Давайте разом повторимо. Кішка бігає за мишкою. Разом. Кішка бігає за мишкою. Наступний рядочок. Мишка бігає від кішки. Мишка бігає від кішки. А тепер з'єднуємо. Кішка бігає за мишкою, мишка бігає від кішки. Ви можете зупинити відео та попрацювати над цією скоромовочкою.
А ми переходимо до наступного завдання. Назви предмети, зображені на малюнку. Подумай, до яких зображень ми можемо поставити питання «Хто це?», а до яких «Що це?». Давайте визначимо живих предметів. Живі предмети – це в нас рибка і зайчик. Молодці. Давайте з вами зараз визначимо. Якщо в нас рибка – живий предмет, яке питання ставимо? Питання «Хто це?» Хто? А якщо в нас є зайчик, він також живий, яке питання ставимо? Ми ставимо питання «Хто?». Хто це? Це зайчик. Якщо ж ми будемо з вами говорити про предмети, які є неживими, то це в нас буде «Що це?» Це книга. Що це? Це чайник. Що це? Це портфель. Тобто в нас із вами синім кольором виділені слова, які відповідають на запитання «хто?», а червоним кольором слова, які відповідають на питання «що?». Давай виконаємо наступне завдання. Нам треба назвати одним словом. Це в нас сандалі, чоботи, кросівки, кеди. Все це разом що? Взуття, молодчинки! Полуничка, чорниця, малина. Це що? Ягоди, молодчинки! Помідор, перець, огірок. Це що? Овочі! Супер! Подивіться навкруги і назвіть слова, які означають назву предметів. Скажи, які з цих предметів живі, а які не живі? Котик, мама, тато, дідусь, подружка – це живі предмети. А не живі – ручка, зошит, книжка, чашка тощо. Запам'ятай, до слів, які означають назву живого предмета, ставимо запитання «хто?». А до слів назв неживих предметів ставимо питання «що?». Такі слова, як малює, співає, бігає та подібні до них, означають назви дій. До них ми можемо поставити запитання «що робить?».
Виконай останнє завдання. Розглянь малюночки та скажи, де зображено предмет, а де дію. На другому малюнку зображено предмет. Предмет – це велосипед. А дія – що робити? Кататися на велосипеді. Чудова робота! Ви впоралися. Тепер ви знаєте, коли ми ставимо до слів запитання «хто», а коли ставимо питання «що». Дякую вам, чекаю вас на другій частині нашого третього заняття. До зустрічі! Чекатиму на вас!